Так, після підключення автопілоту його потрібно налаштувати на воді. Для цього заходимо в меню налаштування А П. Тут коефіцієнти К Л один, К П один, К Л два, К П два відповідають за прямолінійний рух кораблика. Зараз трішки оновилася у нас прошивка автопілоту. І тут змінились трішки настройки. Якщо раніше треба було виставляти там п'ять, десять, перші коефіцієнти п'ять, другий десять, і перші коефіцієнти відповідали за прямолінійний рух на великій дистанції, а другі коефіцієнти на маленькій дистанції, тобто там до десяти метрів. То зараз трішки змінилось. Перші коефіцієнти відповідають за кут повороту між корабликом і точкою більше десяти градусів, другі коефіцієнти за кут повороту, коли між точкою і корабликом менше десяти градусів. Тобто зараз виставляємо перші коефіцієнти п'ятерочку, другий по одинички. Зберігаємо домашню точку і точку за сто метрів і запускаємо кораблик. Добиваємося, щоб на, на великій дистанції йшов більш-менш рівно, без, без змійки, можливо, там з невеликою дугою, і десь на точку зазвичай заходить він там під кутом дев'яносто градусів. Якщо добились, починаємо збільшувати другий коефіцієнт, він, як зазвичай, більший, ніж перший. <clears throat> І добиваємося прямолінійного руху. Також виставити швидкість. Швидкість максимальна дві тисячі двісті зазвичай, якщо ну, максимально, що може пливти кораблик. Швидкість повернення при втраті зв'язку. Ну, зазвичай я виставляю, якщо в кілометрах, то це там сім-одинадцять кілометрів в залежності від кораблика. Тобто, дивіться, швидкість можна як джойстиком, так і лівим тримером зменшувати. Ну, давайте хай буде дві. Мінімальна швидкість — це швидкість, з якою кораблик відпливає від точки і також підпливає до точки. Да? Поставимо, хай тисяча вісімсот буде. Да? Там в ході регулювання настроїмо. І швидкість за значком повернення при акумуляторі, за значком акумулятора це швидкість при низькій заряді акумулятора. Вона зазвичай трішки вища, ніж мінімальна. Ну, давайте поставимо, хай тисяча дев'ятсот буде. А там вже розберемося по ходу. Зберігаємо ОК. Так, точки у нас збережені. Заходимо в меню автопілоту. На першу точку, повернення зразу на домашню і відкриваємо перший та другий бункер. Запускаємо, дивимося, як пливе кораблик. Так, виходимо звідси, запускаємо. Мінімальна швидкість у нас чотири кілометри. Можна додати.
Так, у нас дуга, да? Зараз подивимося, як повертається. Смисл який коефіцієнти, якщо у нас змійка, то зменшуємо, якщо дуга, то збільшуємо. Так, заходимо в меню, налаштування А П. Збільшуємо ще перший коефіцієнт до сімерочки. Зберігаємо, виходимо звідси і повторно запускаємо. Кораблик розганяється на маленькій швидкості і переходить на, скажімо так, робочу. Да? Ну, ось більш-менш рівно йде кораблик. Зараз, можливо, зайде, як підійде до точки, то на саму точку під дугою буде заходити. Ось, під дугою заходить на саму точку. Коефіцієнти можуть бути різноманітні в залежності від кораблика конкретного, але я завжди починаю перші коефіцієнти п'ятерочки, другі одинички. І, і поступово добав, ну, добавляю або зменшую, в залежності від кораблика. Так, збільш... будемо ще збільшувати другий коефіцієнт. Заходимо в меню, налаштування А П. Другий коефіцієнт завжди чим перший. Давайте поставимо там дев'ять. дев'ять зберігаємо. Виходимо звідси. А, і дивіться, ми можемо додати трішки мінімальну швидкість, тому що у нас чотири кілометри. Я виставляю її десь плюс-мінус п'ять, там п'ять-шість. Ну, п'ять. тисяча вісімсот п'ятдесят зберігаємо. Виходимо, запускаємо. Зараз.
Ну, мінімально все одно чотири, я б ще трішки додав. І трішечки б додав другий коефіцієнт. Дивіться, якщо ви в процесі... Зараз, хвилинку. Якщо ви в процесі автопілота за, підняли там газ, то у вас появиться такий надпис: «Переведіть перемикачі в положення деактивоване». Це зроблено для того, щоб автопілот, коли вимкнеться, кораблик не почав кудись їхати. Коли ви його опустили вниз, то автопілот вимкнувся. Так, додаємо ще другий коефіцієнт і мінімальну швидкість. Давайте по одинички додамо. Мінімальна швидкість. Ще, там хай тисяча дев'ятсот буде. Зберігаємо. І ще раз запускаємо. Ну все. Прямолінійний рух ми доб... Після того, як налаштували прямолінійний рух корабликом, залишилося відрегулювати швидкості при втраті зв'язку та при возврат по низькому напрузі акумулятора. Для цього заходимо в меню, налаштування А П. Швидкість при втраті зв'язку стоїть дві тисячі одиниць. При низькій напрузі, ось швидкість і значок акумулятора, тисяча дев'ятсот, давайте трішки більше поставимо. Там тисяча дев'ятсот п'ятдесят, потім будемо регулювати. Як це відбувається? Збережемо зараз корабликом точку метрів за п'ятдесят. На точці виключаємо пульт. Як кораблик почне вертатися, вмикаємо пульт і дивимося на швидкість. І добиваємося тої швидкості, яка нам потрібна. Десь так. Зберігаємо. Вимикаємо пульт. Так, щас. І дивимося, коли кораблик буде повертатися. Так, спрацювало повернення. Вмикаємо пульт.
Дивимося швидкість. Швидкість вісім кілометрів, сім, вісім. сім, вісім прига швидкість трішки. Я би додав трохи швидкості. Для цього зупиняємо автопілот. Дивіться, у нас з'явився такий значок. Це м, аварійне повернення по втраті зв'язку символ. Е, якщо ми його не скинемо, цю помилку, то автопілот більше ми не запустимо. Дивіться, ми зараз поставимо здійсніть скидання повідомлення автоповернення. Вас навіть не пустить в меню завдання автопілоту. Отже, скидається тример вверх-вниз і символ пропав. Далі налаштування А П. Збільшуємо швидкість при втраті зв'язку. Давайте дві тисячі п'ятдесят поставимо. Виходимо звідси, заходимо в меню завдання автопілота. Ціль третя, бункера. Завдання для бункера прочерки, щоб він нас чекав там. Виходимо звідси. Так, давайте, а, видно кораблик. Та запускаємо. Кораблик приплив на точку. Щас, хвилинку. Чекаю наших команд. Вимикаємо пульт і чекаємо, щоб кораблик почав повертатися. Бачимо, кораблик вертається. Вмикаємо пульт. Так, швидкість у нас набирається. дев'ять, десять. А я б десь так і залишив. Так, скидаємо помилку, помилку повідомлення. Далі заходимо в меню. Налаштування А П. Ставимо напругу. Так, яка у нас зараз напруга? дванадцять і два. Ну, таку ж і ставимо дванадцять вольт. Напруга акумулятора дванадцять вольт. Це для того, щоб ми зімітували спрацювання низького заряду акумулятора. Зберігаємо. Виходимо звідси. І тепер трішки відпливаємо.
Від домашньої точки в ручному режимі пульт сигналізує про те, що розряджений акумулятор і мигає, і мигає символ акумулятора. Тепер запускаємо в режимі автопілота на точку. Через, бачите, кораблик повернувся. Через там п'ять секунд низької напруги кораблик повертається. І дивимося на швидкість повернення. Швидкість шість сім. Я б на п'ять. Я б, напевно, наверно, трішки далі відігнав. Дивіться, появився сигнал, повідомлення про спрацювання по низькій напрузі. Давайте повторимо, напевно. Скинемо це повідомлення аналогічно вверх-вниз. І ще раз повторимо. Запускаємо автопілот. Нам пише мала дистанція. Тобто потрібно змінити точку. Тобто це означає, що до точ... нашої вибраної точки менше десяти метрів. Давайте до, от до першої точки шістдесят два метри. Запускаємо автопілот. Ось показано, яку точку слідує зараз. Сигналізує, що низький заряд, і спрацювало повернення при низькій напрузі. Дивимося на швидкість. шість-сім кілометрів. Я б трішки, напевно, зменшив. Так, заходимо в меню. Налаштування А П. Швидкість при низькому напрузі зменшую тисяча дев'ятсот двадцять, хай буде, да? тридцять хай. Зберігаємо, виходимо, скидаємо а, повідомлення про низький, е, про низ, повернення по низькій напрузі, відпливаємо від домашньої точки, щоб у нас була відстань для спрацювання. І запускаємо, ось не фокусується. Запускаємо.
Сигналізує про низький розряд і спрацьовує повернення. І у нас швидкість п'ять, шість, п'ять, шість. Так, так і залишаємо. На цьому налаштування швидкостей завершено. Не забуваємо повертати напругу спрацювання по низькій напрузі в попереднє положення. Тобто дев'ять, дев'ять-десять вольт в залежності від конкретного акумулятора. Зберігаємо.